Вже другий день розважаю над цією притчею, ще вчора її читав, сьогодні зранку теж десь півтори-дві години посвятив розважанню цієї притчі. Говорю про чому про це? Тому що якраз в першому читанні ми чули, що мудрість пресвітла і нев'януча, легко ті її лицезрять, які люблять її, і знаходять її ті, які її шукають. Хто вранці вибирається до неї, той не буде трудитися, сидячи її застане під дверима своїма. Тобто один з принципів, про який я завжди часто говорю, ділюся з вами, наставляю вас на це, щоб ви зранку шукали Бога. А одним зі способів шукання Бога це є зранку читання Слова Божого, а ще конкретно це читання навчання Ісуса. Тобто все те, що мені відкрилося сьогодні і вчора з цієї притчі, я би міг з вами тепер розповідати дві години. Ну, але планую десь десять хвилин. Можливо. Мудрість дає себе. Мудрість відкривається, але її потрібно шукати. І хто її шукає, той її знайде. В чому полягає мудрість? Брати і сестри, задам вам питання, яке собі прошу, щоб ви відповіли, відповіли щиро. Можливо, я вам вже його задавав, але в новому контексті, на тепер. Яка мета твого життя? Яка мета, яка ціль в тебе? Яка ціль? Можна трошки розширити, бо можуть бути багато цілей. Яка основна мета твоя? Яка основна, єдина твоя мета? Пам'ятаєте, в притчі про Марту і Марію, Марта робила дуже багато. Коли людина багато робить, вона потім злиться. Хто з вас злиться, що хтось менше робить, як ви? На чоловіка, на дітей, на сусідів, на священника, єпископа. Марта злилася. Чому? А Ісус їй каже: Марто, Марто, забагато чим займаєшся. Потрібно одного. Що це за одне? Чому оце одне? Яка твоя основна мета? Чому це важливо?
З однієї сторони, якщо ми не усвідомлюємо нашу основну мету, то ми часто почуваємо себе, що не розуміємо, що відбувається в нашому житті. Ми розгублені. Потеряний, потеряний. Каже, о, той такий потеряний. Я почуваюся розгубленим. Розділеними буваємо. Якщо в чоловіка і в жінки не, з... не та сама мета, сім'я розділена. Якщо, допустимо, чоловік вважає, що його мета, основна мета, це забезпечити жінку і дітей матеріально, він буде навколо цієї мети вибудовувати свою стратегію. Скаже, що хочеш одня? Гроші маєш? Хижу маєш? Маєш що їсти? Діти в школу ходять, не жебрають. Що ще хочеш? А він каже, любові хочу. Або, можливо, мами мета. Треба добре виховати дитину, бо це такий тяжкий світ. Дитина має попасти в кращий садик, кращу школу, з можливе. Курси, танці, розвиток, щоб вона заробляла доста грошей або не мусила клянчити у чоловіка. Це може бути така мета у жінки, знаєте, так, така там прихована мета. Бо ліпше, або вона була самодостатня, бо я знав, що то таке залежати від чоловіка. Яка в тебе мета? Навколо мети ми вибудовуємо стратегію. Навколо мети ми вибудовуємо стратегію життя. Коли в нас є мета, ми туди вкладаємо енергію. Це в нас буде найважливіше. Навколо чого ти вибудовуєш свою мету, своє життя? Є такі розмиті, знаєте, цілі. Я хочу реалізуватись. Або ще хтось каже, самореалізуватись. А будь, будь ласка, а поконкретніше, в чому ти хочеш реалізуватись?
Що далі буде, коли ти це зреалізуєш? Або ти хочеш бути досконалим. Досконалим в чому? Для чого тобі досконалість? Або, можливо, ми сидимо в очікуванні, що потім, коли зміниться ситуація, ми будемо жити. Потім будемо жити. Потім. Тобто це стратегія виживання. Яка в тебе стратегія життя? Яка в тебе стратегія життя? Наприклад, може бути стратегія теж така – бути доброю людиною. Бути доброю людиною. А що значить бути доброю людиною? Що далі? А що значить бути людиною? Яка мета життя людини? Яка ціль? По ідеї, ви можете сказати, отче єпископи, ми все розуміємо, до чого ви клоните, Бог наша ціль. Але я хочу, щоб ви зустрілися, чи так ви живете? Наша ціль, про це говорить теж притча, це зустріч з молодим. Наша ціль, Царство Небесне подібно до дів, які вийшли на зустріч з молодим. Наша ціль – зустріч з молодим. Чи є твоєю ціллю зустріч з Богом? Чи хотів би, хотіла би ти тепер зустрілися з Ісусом? Чи хотів би, хотіла би ти тепер, щоб настало друге пришестя? О, ні, я ще не готовий, я ще не готова. Чому? Та нарешті. Так представте собі жінку молоду, яка чекає на молодого, каже, йой, най ще не приходить. Представте собі жінку, яка каже, е, та, най іще, іще ні. Або чоловік молодий з молодою, які відкладають свадьбу. Через два-три роки, то й ще грошей немає. Ну так, але тоді є умови. Молодий від молодої далеко. Які ще гроші немає. Але вони прагнуть, рухаються до того, щоб ж бути в єдності. Чи є твоєю ціллю бути з молодим?
Чи є твоєю ціллю бути з молодим? Бачите, я взяв цю мітру, це на, на, на святій месі з папою давали кожному єпископові, е, тепер буде в прошлому році чи в цьому вже й не пам'ятаю. Тут є така дорога, дорога, тут є хрест, тобто дорога, дорога до молодого. Ми з вами в дорозі. Якщо наша ціль – зустріч з молодим, то ми так будемо вибудовувати стратегію нашого життя. Так будемо вибудовувати наші стосунки. Людина в дорозі. Ми йдемо на зустріч. Чому? Тому що частково ми вже з Ісусом, частково, але не в повноті. Не в повноті. І, і чи є моєю ціллю ця повнота? Якщо немає, то я не буду турбуватися про те, щоб моє серце горіло любов'ю. Ми з вами, брати і сестри, по природі створені до єдності з Богом. Така наша природа. Наше серце створене бути з'єднане з Отцем і Сином і Святим Духом. Таке наше серце. Коли чоловік і жінка, вони знаходяться в цих стосунках, коли у чоловіка і у жінки мета, мета, любов з Богом, послух Ісусові, дорога до Ісуса, до, до, до того, щоб в Його любові зростати, такий чоловік і жінка, вони зростають в цій любові, бо вони знаходяться в цій любові. І з тієї любові виховують діточок. Тоді у них стратегія поділитися цією любов'ю з діточками, відкрити дітям цю цінність, найвищу цінність тата і мами. Якщо це не є вашою найвищою цінністю, це не є вашою метою життєвою, тоді ми розходимось, тоді ми розділені, тоді ми сваримось. І не розуміємо до кінця, чому. Тому що у жінки мета добре виховати дітей, основна мета – це поставити дітей на ноги. Це не основна мета, це важлива мета. А у чоловіка заробити гроші, пішов на заробітки і не вернувся.
Бо його основна мета – це утримати сім'ю. Це не є основна мета, це важлива мета твоя, чоловіка, щоби утримати сім'ю. Але стратегію життя не вибудовуємо навколо вторинних цілей, а навколо найважливішої цілі. Бо іначе не дійдемо до цілі, зіб'ємось, не дійдемо до цілі. А чим ближче буде Ісус, чим ближче буде смерть наша, або чим більше будуть темні ситуації в нашому житті, тим важче буде нам, якщо ми не будемо до цієї мети йти. Тому що, коли ми йдемо до цієї мети, ми слухаємо про дорогу, як до неї дійти. Ми знаємо, що важливо, щоб була олія, світло, благодать, сила. Ми тоді інвестуємо в це, щоб рухатися туди. Ми вкладаємо зусилля, і ми не боїмось тоді цієї зустрічі. Не боїмося другого приходу Ісуса Христа. Не боїмося навіть смерті. В другому читанні про це ми чули. Апостол казав, що не боїмося смерті. Тому що тоді наша смерть – це перехід до єдності з молодим, з моїм коханим, якого я вже тут переживаю і відчуваю, а там буде повнота, там буде повнота. І туди хочу, щоб ми з жінкою потрапили. Туди хочу, щоб ми з тестем і з тещовою потрапили. Туди хочу, щоб мої діти потрапили. А навіть ті кляті вороги не хочу, щоб до пекла потрапили, а щоб туди потрапили. Тому я вкладаю зусилля, брати і сестри. Тому сьогоднішнє Євангеліє нам це чітко просто викладає. Ісус завершує слова в сьогоднішній притчі. Тож пильнуйте, пильнуйте, пильнуйте цю ціль, пильнуйте цю ціль, пильнуйте цю ціль. Раніше не було джі пі есів. Знаєте, оця притча дівиці з лампою. Раніше, якщо не хтось пішов у ліс, кудись пішов, пам'ятав, в якихось фільмах було, що виставляли назовні хаті лампу з олією, яка горіла, щоби той, який не вернувся в темряві, щоби він бачив, куди повернутися. Якщо душа не є в благодаті, Господь її, можна сказати, не бачить, куди приходити.
Якщо серце не горить, Господь не бачить, куди йти, бо там темрява, олія не горить, серце не горить. Потрібно, щоб наше серце горіло. А з другої сторони, Господь говорить, я є світлом, і Він показує, куди нам рухатись. Тож пильнуймо, брати і сестри, прояснімо собі і пильнуймо нашої мети. А коли ми пильнуємо цю мету, ми розуміємо, що йдеться про любов, брати і сестри, між молодим і молодою. Він не лякає нас. Це не, це не залякування. Це йдеться про те, щоб ми відкрили, як Він нас любить, щоб ця любов доторкнула нас, і щоб ми зростали в цьому, що ми тебе теж любимо. Тому що що то за молодий з молодою, які не люблять один одного? Тому ми тут, бо ми любимо Його. І Він любить нас тепер і хоче, щоб ця наша любов була в повноті потім, коли перейдемо через ту межу, коли молодий або в другому пришесті своєму прийде до нас, або відкриються для нас ворота через перехід смерті нашої. Пильнуймо, бо не знаємо ні дня, ні години.